Спати на животі – це шкідливо для вашої спини. Зараз я поясню чому. Тому що якщо ви лягаєте на звичайну кровать, у вас немає такого отвору, як у нас є на масажній кушетці. І ви не можете нейтрально тримати голову без ротації. І ви лягаєте на подушку, повертаєте свою голову, натягуєте м'язи надмірно, натягуєте зв'язки свого хребта, і це негативно впливає в цілому на шию та на суглоби шийного відділу. Так само, коли ви там підгинаєте ногу, якось так скручуєтесь, ви надмірно скручуєте свій хребет, і це також негативно впливає на нього. Тому правильна позиція – це коли ви будете спати на боку з правильно підібраною подушкою, або на спині. В такому випадку у вас все буде гармонійно лежати в тілі і нічого не буде натягуватись. Тому лягайте правильно спати та не шкодіть своїй спині. Чекаємо вас у PhysioPlace, якщо ви хочете зайнятися своїм хребтом та відновити свою спину.